Восьмирічний Платон вміє читати та писати. Хлопчик хоче навчитись вітатися всіма мовами світу і вже зараз знає кілька привітань, розповідає його мама Леся Титаренко.
Ну, якими ти мовами можеш вітатися?
Салам алейкум.
О, а французькою?
Bonjour.
А англійською?
Hello.
Ну і так далі. От. А іспанська?
Hola.
Улюблене захоплення Платона – географія, каже мама.
Платон дуже полюбляє мапу роздивлятись політичну світу, він знає багато країн. Це його, скажімо так, одне із захоплень. Да, Платончик?
Да.
Давай подивимось, які в нас країни в Африці є. А?
Алжир.
Алжир, так.
Малі.
Малі.
Нігерія.
Нігерія.
Говорить про те, що у Платона синдром Дауна дізналась в пологовому.
Ми дізналися, як він народився. Такі виникли питання, да. А потім вже було підтверджено генетичним тестом, який ми здали. Звичайно, це було несподівано, це було досить так важко, але я скажу, що була підтримка як з боку медперсоналу, як з боку всіх близьких, оточення. Була дуже сильна підтримка.
Леся розповідає, почала займатися фізичним розвитком дитини з першого місяця життя. Лікувальною фізкультурою займається регулярно і досі.
Вгору, за спину, вгору, вниз. Знову вгору, за спину, вгору, вниз.
Зараз Платон навчається в першому класі в місцевій школі. В нього є асистент, який допомагає йому в навчанні, додає мама.
Наші діти сонячні, вони дуже сильно наслідують тих, хто поруч. Вони копіюють їхню поведінку, вони копіюють їхні дії. От, і тому вони тягнуться за такими дітьми. І дуже важливо, щоб діти наші, вони зростали і навчалися у звичайному середовищі. Це дуже великий поштовх дає їм для розвитку.
Розповідає, Платон енергійний та активний хлопчик.
О, він у нас футболіст. Він відвідує МСК Дніпро, чемпіони по життю. Також ми ходимо, громадська організація «Сонячні діти Черкащини». Це взагалі супер. Також спілкування, діти спілкуються між собою, батьки спілкуються, щось нове, разом відвідуємо різні там заходи.
В суспільстві, говорить, до Платона ставляться з розумінням та підтримкою.
Ми ніде не стикалися з негативом. Навпаки, коли ми з Платоном десь з'являємось в якомусь місці, там якісь розважальні центри, або всі з посмішкою, всі до нього тягнуться, всі хочуть його там поспілкуватися з ним. І він також, він всіх обіймає. Ну, це особливість наших діток таких. Він несе любов.
А ще, додає, хоче підтримати батьків таких дітей.
Коли в сім'ї сонячна дитина, це не така вже й трагедія. Треба знаходити батьків, у яких є такі ж дітки. Треба Розвивати цю дитину, звичайно. Це, звичайно, потребує більшої уваги, більших ресурсів, але це зовсім не кінець.
Розповідає, мріє, щоб син мав освіту, аби здобути професію та прожив щасливе повноцінне життя.
Платон мріє кожен раз стати кимось іншим. То він мріє стати лікарем-дерматологом, то він мріє бути хірургом, то він мріє космонавтом. Сьогодні ти ким мрієш стати?
Нахапата.
Не невропатологом.
Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.